Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Вчора ввечері та вночі ворог атакував знову країну ударними Б П Л А. За даними командування повітряних сил З С У, всі чотирнадцять ворожих Б П Л А «Шахід» були збиті, в тому числі в небі над Дніпропетровщиною. Те, що для нас важливо, було збито два Б П Л А. Дякуємо П П О. Але вкотре нагадую, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем З С У. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали чотириста дев'яносто один окупант, ще семеро здалися в полон. Знищено двадцять одну одиницю військової техніки, три танки, три бойових броньованих машини, шість Б П Л А, вісім одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Також знищено три склади боєприпасів. У Нікопольському районі нашої області ворог вночі із важкої артилерії обстріляв Марганецьку громаду та Нікополь. Поранення отримали чоловіки шістдесят один і тридцять сім років. Пошкоджено вісім приватних будинків, гараж, газогін та ЛЕП. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого міста, то у Кривому Розі стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи. Кожен на своєму місці працює на спільну перемогу над ворогом. Незважаючи на всі труднощі та обмежений фінансовий ресурс, у Кривому Розі продовжує діяти унікальна для України міська програма соціальної підтримки криворіжців. Всього на різні види грошової допомоги криворіжцям, які за міською програмою передбачено п'ятдесят видів виплат, з початку року спрямовано чотириста п'ятнадцять мільйонів гривень. Грошову допомогу від міста вже отримали двадцять сім тисяч мешканців. Це не рахуючи безкоштовних продуктових наборів, які з початку війни видано вже понад п'ятсот тридцять дев'ять тисяч. Сьогодні на черговому засіданні виконкому також були підтримані всі рішення соціального напрямку. У листопаді допомогу з міського бюджету отримають ще три тисячі сто тридцять два криворіжця на суму вісімнадцять з половиною мільйонів. Зокрема, місто продовжує підтримувати учасників бойових дій та родини військовослужбовців. Це виплати одноразової грошової допомоги сто тисяч гривень сім'ям героїв, які загинули. І щорічна грошова допомога п'ять тисяч У Б Д. Таку допомогу отримали з початку року, року чотири тисячі сто шістдесят шість криворіжців. Щомісячна у розмірі дві тисячі п'ятсот вісімдесят членам сім'ї військовослужбовців, які загинули або пропали безвісті, також багато інших пільг. Також продовжуємо виплати мешканцям міста на усунення пошкоджень майна внаслідок ворожих обстрілів. У цьому місяці допомогу отримують ще шістнадцять громадян, ті, хто зараз подав документи, на загальну суму триста тисяч гривень. Взагалі, з початку року таку допомогу отримали дві тисячі чотириста одинадцять криворіжців, із них сімдесят три на придбання житла.
Це ті квартири, які, які були зруйновані внаслідок ворожих ударів по п'ятиповерхівці на вулиці Героїв АТО та по дев'ятиповерхівці на вулиці Українській. Такі виплати з міського бюджету законодавством не передбачені. Вони повинні здійснюватись державою. Але в Кривому Розі ми запровадили цю програму. Загальна сума витрат на пошкоджене майно з початку року склала понад ста шести тисяч гривень. Також у листопаді допомогу з міського бюджету отримали ще сто двадцять три дитини з інвалідністю та онкохворі дітки. З початку року таку допомогу вже отримало дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять дітей. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з спортивної акробатики, який відбувся у Львові, гарні результати продемонстрували вихованці Криворізької ДЮСШ номер один, виборовши три срібних та п'ять бронзових медалей. А на міжнародних змаганнях з плавання серед спринтерів у Берліні вихованець ДЮСШ номер два Лев Бабаков виборов одне золото, два срібла та одну бронзу. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!